Ну, чи Америка буде нас підтримувати, я казав ще й раніше, і зараз повторю, що вона нас буде підтримувати. Як би там не було, хочуть вони чи не хочуть. От, чи Трамп, верніше, то, що Трамп каже, це одне. Ну, я прашно теж зроблю. На всякий випадок. <clears throat> Так, в питаннях війни вони будуть підтримувати нас. Ну, але комерційна основа, то, що вони казали, Європа буде закуповувати озброєння для нас. Тобто ми будемо купляти за європейські гроші. Так як Європа зацікавлена в тому, щоб ця війна <clears throat> до них якось не мала відношення, з однієї сторони. А з другої сторони, вона зацікавлена в тому, щоб Росія слабнула. Це друга сторона медалі, да? Щоб Росія слабнула і, скажімо, поки йде війна, Європа має шанси і час робити те, що їй треба, там переозброюватися. От, я трохи на Європу переключився, да? Ну, тут я все-таки скажу, на перший план от, таких сильних країн, ну, по історичній логіці вийде Німеччина. От Німеччина піде, вона і зараз пішла в розвиток по озброєнню, по всьому, і вона буде досить, ну, на суші вона буде самою сильною країною з європейських країн. А Америка, да, Америка, вона, ну, наскільки ми раніше дивилися, вона буде десь, ну, невеликий процент Трамп буде мати впливу на от кінцевий результат перемовин між Росією і Україною. Але тим не менше Америка буде підтримувати. Ну, вона зацікавлена, то що їм вигідно. Скажімо, тут ще такий момент, що їм вигідно в цій війні брати участь <clears throat> в будь-якому випадку. То, що ВПК їхній працює, то, що їхнє озброєння купується, і плюс вони, ну, скажімо, вони слідкують за війною з супутників, да, вони дають нам доступ до цих супутників, чи надають інформацію, це вже другий момент. От, але це теж, ну, ця війна, вона переозброює, ну, скажімо, другу логіку внесе для Америки, ну, для саме ведіння війни. І Америка, і інші країни, вони вчаться, там Китай вчиться, ну, Росія, Україна, понятно, ми вчимося по ходу в самій, а інші країни, такі от розвинуті, вони вчаться ще скоріше, ніж ми. Ну, в крайньому разі, на нашому досвіді. Там Америка створює різні підрозділи БПЛА, ну, от, навіть вона з'єднання такі, там якісь створила, там, де є <clears throat> такі спеціальні частини, які реагують. Ну, тобто вони будуть реагувати там, наприклад, на такі дії, що зв'язані з БПЛА. Вони зараз ну, скажімо, вводять нові формати в свою стратегію, доктрину, верніше, ведення війни. І в цьому плані, звісно, вони не можуть в стороні стояти, як би там не було. От. Через те вони будуть допомагати, хочуть чи не хочуть, так далі. Тут не питання хочуть, не хочуть, тут питання, так сказати, вигоди. Трамп, він не вся Америка. От, Трамп – це частина діпстейту, якщо так можна сказати, чи всього. І в нього є свої такі бачення, своє, ну так, своє бачення ситуації, своє бачення, от, ну, верніше, не то, що бачення, то так, а ведення, свій характер ведення його каденції, так сказати, він по-своєму веде, але все рівно, от як за Байдена Америка нам допомагала, так і за Трампа вона нам допомагає. Що б вони там не говорили, ну, вже скільки часу, вже рік пройшов майже, все рівно Америка нам допомагає. От, і ще один момент, який допомагати, ну, скажімо так, сопутствувати, так, робити таке, щоб війна закінчилася. І такі дії буде робити, щоб війна закінчилася. Вони зацікавлені в тому, щоб війна зупинилася в крайньому разі, заморозилася, зупинилася якось. Любий випадок, щоб оце от зупинка була. І ці дії Трамп робить, ну, свої, чи це в нашу сторону, чи не в нашу, це друге питання, але він туди направлений. Тобто в нього є певна зацікавленість. І тут я говорю зараз не так, як про Трампа, а взагалі про Америку, про інтереси Америки. Да? Трамп просто він представляє ці інтереси Америки, і Америка зацікавлена в образі Трампа зараз, який представляє в тому, щоб війна закінчилась. От, того, що, ну, там є різні питання політичні, можна вникати і так далі. Це зв'язано з Китаєм, зв'язано з тим, що і з європейським ринком, самою ситуацією в Америці, і взагалі зараз оця от криза йде. От криза, і якщо ми, криза в економіці, політична криза, як ми бачимо, да, геополітична криза, інституції не працюють, <clears throat> не працюють так, як треба, гарантії не працюють. От, і астрологічно, чи, скажімо, астрономічно, зараз новий період йде. Новий період, який, ну, скажімо, така перетрансформація йде. Новий період — це значить, що зміна старого на новий. Коли таке відбувається, то все трусить і буде трусити так, що деякий час. От, буде трусити деякий час і нас, і ну, нас безпосередньо, а інші країни, вони будуть труситися, так сказати, їх буде трусити. І більше того, в цей період за років 20, я думаю, ну, ключовий буде, як мій вчитель казав колись ще в 13-му році доктора, що з 20 по 30 рік багато станеться війн, Напруження взагалі буде дуже велике в країнах. От, і Америці буде напруження велике, а потім розпадуться якісь великі країни. Ну, можливо, не в цей період, але це вже буде такий, двері відкриються до розпаду. Великі, може навіть деякі штати в Америці можуть, ну то, що ми там відійти, так само з Росією буде. Тобто десь період 20 років до 40-го року, може трошки більше, це буде період такої великої трансформації. <clears throat> Цей період почався ще десь з 2005 року, можливо, там з 2000-х років. І він зараз іде. От, ну, окей.
Пане Володимире, власне, також хочу поговорити із вами іще на одну тему, так, от в післявоєнний період. На вашу думку, які найбільші виклики стоятимуть перед українцями саме вже в мирний час?
Ну, був би той мирний час, <clears throat> викликів у нас буде багато. От, якщо подивитися на нашу карту і взагалі, ну, скажімо так, є моменти соціологічні такі в нашій країні. От, зараз я гляну нашу карту. У нас карта взагалі по одній системі міняється десь, ну, 27 рік, 27-й, 28 рік. Цей, вірніше, кінець 26-го року краща є ситуація. Через те я казав, що кінець 26-го, середина осінь 26-го, початок 27-го року, може там до весни, <clears throat> десь от весна 27-го, це має бути кінець припинення вогню, там, я не знаю, чи якісь закінчення от активної фази війни. Це не вся війна закінчиться, вона не закінчиться. От таки, в такому плані вона буде все рівно йти в якійсь фазі, і такі ризики будуть і так далі. Але це друге питання. Ну, карта більш, це перший момент. Потім покращення в нашій країні. Квітень-травень 2028 року знов міняється. Тоді взагалі період сходить Кету Раху, вони, які зараз стали в 2022 році, у нас такі планети Кету Раху, вони стали, так сказати, зробили хрест на нашій країні, так скажемо так, дуже жорстко стоять ці дві планети, і вони стоять до 28 року, до квітня, травня десь навіть, травня, да, до травня 28 року, поки вони стоять оцим хрестом, в нас немає, ну, скажімо, немає такого, зараз секунду я дивлюся, от, у нас немає полегшення такого сильно великого. Відповідно, навіть якщо в 27-му році, дай Бог, щоб це закінчилося там раніше, навіть весною 26-го, якщо це закінчиться активна фаза, буде прекрасно. Ну, вона там буде кроками йти. Там. Це я теж казав, що це не буде зараз, воно так якби кроково, але зовні воно так буде здаватися, що нема, потім зовні раз і зупиниться. Но всередині вже зупинка, ну, скажімо, ці дії почалися з 25-го року, з весни. Війна стала, ну, іншого формату. Не на полі бою, а взагалі сприйняття цієї війни в політичному контексті, так сказати, політично-геополітично-стратегічному, якщо можна так сказати, то вона стала інакшою. І вона йде до завершення. Тобто питання по завершенню війни відбуваються. Наприклад, те, що там обмін йдуть, навіть обмін тих, хто там в 2014 році забрали, зараз йде, це теж, ну, якби рухи йдуть, рух йде. Просто питання, коли оце зовні так раз, і воно відчутно буде. Ви побачили, що зупиниться. Але якщо вернутися до вашого питання, то есть, як би там не було, до травня 27-го року, зараз, до травня 28-го року в нас оцей хрест Раху Кету і ще й Марс, тобто і всі хороші планети, вони взагалі поховалися в погані доми, вони дають поганий результат. Тобто в нас не буде, навіть якщо буде 27-му зупинка, то значить післявоєнний час наш ще буде досить такий непростий. Ну це і без астрології, зрозуміло. От рік чи півтора навіть. Але вже пізніше в нас, ну, скажімо, покращується ситуація, будуть гарантії безпеки для України. То, що я бачу, в нас буде, там у нас небо відкривається, ну це вже як воно буде там проходити, кордони відкриваються, там, якщо не в 27-му році, то в 28-му році точно відкриваються кордони, ну карта зміняється. От, і вже з там союзи, які в нас буде з тими гарантіями безпеки, це я казав, що це скоріше всього, що це не буде НАТО, але це буде якийсь союз, там Англія, Україна, країни Балтики, країни Польща, можливо, ще з Польщею там свої моменти. Тобто такий пояс буде країн, які будуть мати воєнно-економічно і політичні, більше воєнні зв'язки. З кожною країною у нас буде якісь трошки, ну, відрізнятися. От, союзи. Да, різні будуть союзи, але Україна отримає гарантії, от, і буде відновлюватися. То, що я бачу, у нас виходить, у нас потім середини 28-го року покращується ситуація. У нас такі планети, як Юпітер, почнуть впливати на нашу країну. От, і потім десь з 29-го року, кінця 29-го року, там вже новий період взагалі включається, і поступово це вже ну, буде покращення. Я не скажу, що це буде там дуже добре зразу. Я думаю, десь тільки в нас, якщо так подивитися по періоду, десь з 35-го, 36-го років. От в нас буде, ну, такі відчутно, досить відчутні зміни. Оцей період з 25 по 30, по 35, це буде період встановлення нової, ну, скажімо так, нової структури влади. То, що нам треба змінити саму структуру. Не то, що нам її треба, нам то її треба змінити, але вона буде дуже помало мінятися. Дуже помало, але потрошечки вона буде мінятися. Поняття корумпованості і так далі. Ну і ще один момент соціологічний, чи так, психосоціологічний, да, наскільки дивився. В нас є такий момент, що ми любимо, ну, якось ще не вмерла Україна, навіть в гімні вона говориться. Тобто ми постійно вмираємо, якось в нас треба, ну, ми воюємо, <clears throat> ми постійно воюємо в своїй історії. Якщо розглянути нашу історію, у нас якась війна. І ми насправді не любимо, там, ні на кого не нападаємо.